Слышь, дед, я стрелять буду.
Давай, вальни его.
Давай, давай, тільки не поранься.
Предупредительный воздух.
Всім привіт, друзі! Дизель шоу знову зашкварився. Цього разу вони жартували про українців в окупації. Номер назвали «Миколай проти окупантів». Чому це лютий треш? І чи є сенсорні теми, на які не варто жартувати, усвідомлюючи, як зараз живуть деякі, в тому числі наші підписники в окупації? Про це говоримо сьогодні. Підпишіться на канал Яніна Соколова. Нас вже 900 тисяч, рухаємось до мільйону. Дякую, що ви з нами. Поїхали. Отже, друзі, коміки із дизель-шоу показали, як українці, на їхню думку, святкують Новий рік на окупованих росіянами територіях. Почалося з того, що глава сімейства дивиться телевізор, де транслюють пропагандистські російські новини. Дружина закликає його вимкнути телевізор, бо ще стане зомбі та піде отримувати російський паспорт.
Я піду русский паспорт отримувати тільки якщо у нас туалетний папір закінчиться.
Далі до них хтось стукає в двері, подружжя думає, що це російські чмобіки, а то ніт, то святий Миколай.
Господи. Блін, знову ці чмобики прийшли гроші на горілку просити.
Святий Миколай, друзі, розповідає людям, що попри те, що вони в окупації, вони вільні люди. Згодом таки прийшли окупанти. Гумористи їх зобразили такими недолугими алкоголіками, які ледь розмовляють, ледь ходять і мало на що здатні. Поки родина сховалася, з цими окупантами розмовляв святий Миколай. Він змусив їх заговорити українською мовою, співати українські пісні, віддати все награбоване і просити вибачення. Наприкінці сценки окупантів зобразили гомосексуалістами та жартували про гейропу.
Слушай, а ты такой мужественный. Ты мне сразу понравился.
Дед,
Еще тогда, в автобусе.
дед, это что за фигня-то, а? Что это за гейропа тут, а?
В кінці всієї цієї історії до квартири заходить воїн ЗСУ і звільняє родину від окупантів. А святий Миколай дарує хлопчику український прапор. І нібито посил такий патріотичний, правда, і завершення хеппі-енд. Ясно, що ЗСУ звільнять всі території, всі родини, які зараз в окупації. Але що знають представники дизель-шоу про людей, які зараз, повірте мені, живуть в страшних умовах, я зараз кажу надто про проукраїнських людей на окупованих територіях. Члени нашої команди мають родичів на окупованих територіях, зокрема в Запорізькій області. Тому я думаю, якби вони побачили цей ролик, то Ну, слова були би, якби ми їх протранслювали вам, запікані через одне. Бо це лютий треш. Дизель шоу, повірте, на окупованих територіях людям взагалі не до сміху. Це інколи питання життя і смерті. Щоденне питання життя і смерті. І вдень, і вночі. Ну і російська армія – це не завжди чмобіки. Як з'ясувалося, там є доволі підготовлені, доволі рішучі і безкомпромісні кадрові військові із досвідом, вмінням і своєю мотивацією. І наші війська захищають країну не від чмобіків, а від однієї з найсильніших армій світу. Про це ми розповідаємо вам часто в наших інтерв'ю. Ну, можливо, в рамках марафону телевізійного дизель-шоу плавно вписався, але перше, зачепили дуже делікатне питання, друге, виставляють росіян чмобіками. Але ж це не так. Навіщо брехати? Навалився шквал критики не тільки моєї, але і українців, які дивилися дизель-шоу. Шеф-редактор цієї програми, а звати його Олексій Бланар, відреагував, сказав, що, мовляв, він не з чуток знає, що таке окупація, сам 17 днів пробув із родиною в окупації, а далі був його гнівний спіч про гівнохейтерів. Дозвольте, не буду вам цитувати, ви можете просто на екрані почитати. Як на мене, цей випадок лакмусував одразу кілька речей. Перше, це рівень гумору, який існує в нашій країні. Ну, а друге, ніякий інститут репутації в цій царині не працює. Адже ми вже мали подібний досвід, який закінчився, ну, там, кількаденним срачем, після чого ніхто і не згадав про те, як обріхували, оплювали, зрівняли з повіями, шльондрами країну. Ну, ось, наприклад, 95-й квартал жартував над героями Майдану і над тими, як вони мали сутички із представниками Беркуту.
Вот если беркутовцам выдать эбонитовые палочки, а митингующих одеть в шерстяную одежду, так мы сможем добывать электричество?
Так мы сможем добывать электричество?
Ну, а тут взагалі фієрія. Що критикувати дизель-шоу, коли президент України Володимир Зеленський сам порівнював Україну із порноакторкою. Та, друзі, президент України. Потім після цього <laughs> його ще й обрали президентом. Дивина.
Что касается кредитования, то Украина, если честно, между нами напоминает актрису из немецких фильмов для взрослых. То есть готова принять в любом количестве с любой стороны.
Если вам не жалко.
Ми маємо пам'ятати, друзі, про всі випадки, які ставалися із поплюженням, малоросством, просінням вибачення на колінах перед Путіним багатьох діячів нашого гумористичного сектору. І коли існують подібні прецеденти, їх просто на коріння зрізати. Так, в Україні існує свобода слова. Ми можемо говорити абсолютно про все, і це дуже круто. Ми не рашка, в якій за голу вечірку садять в тюрму. Але є теми національної ідентичності, теми ідеології, теми безумовних героїв Майдану, теми святості нашої країни, за яку нині, поки я записую це відео, гинуть наші люди. І про це прекрасно знають представники гумористичного сектору. А дехто зараз сидить в окупації, дивиться це відео і боїться за своє життя і за своїх рідних. Це все сенситивні теми, які, на мою думку, ну просто зухвалою ницо демонструвати у вигляді скетч-шоу. Над росіянами смійтеся, а над українцями, які в окупації, зась. Хочу, щоб ви менше приділяли увагу, навіть якщо хочеться похіхікати, подібним жанрам. Ну а якщо ви вважаєте, що навіть подібним скетчам є місце, то напишіть в коментарях, як ви думаєте, чи нормально це подібним чином жартувати. Можливо, у вас буде інша думка щодо цього питання. Ми все почитаємо і зробимо свої висновки. Дякую, що нам довіряєте. Підпишіться, будь ласка, на канал Яніна Соколова, якщо ще не підписані. І в описі до цього відео є способи нам допомогти створювати наші відео. Ставайте нашим патроном і підписуйтесь на ресурс Buy Me Coffee. Таким чином наша команда зможе щодня створювати для вас відео, що ми, власне, і робимо. Слава Україні! Слава ЗСУ! До зустрічі завтра. Па-па!